Одинадцятирічний лозівчанин Олександр Можара став чемпіоном України з кікбоксингу у розділі Лоу-кік у своїй ваговій категорії. Чемпіонат проходив у Харкові з 21 по 23 жовтня, який проводила Федерація міжнародної спортивної організації. З нашого міста взяли участь п'ятеро спортсменів. На цих сорнуваннях е, участвували як діти, юноші, кадети і дорослих. маленький був наш Олександр Можара, який зайняв перше місце. Саме ...в категорії до 300 кг розділ лоу Тренер секції талантського боксу Володимир Полявіков розповів і про інші перемоги своїх вихованців на чемпіонаті. Будкові Віталій зайняв у нас третє місце в розділі Луукік 65 кілограм. Ракібург не з повітря став третім, теж в розділі лоу по свої по своїм годам. Коваленко Сергій. По кадетам став третьим в розділі Орієнтал. І самый наш старший учасник став вторым в розділі Луукік по В весе 80 кг. Чмирьох, Віталій. Олександр Мажара, учень шостого класу, відвідує секцію п'ятий рік. Хлопець самостійно проявив бажання займатися цим єдиноборством з маличком. Батьки підтримали свого сина. Коли я по телевізору, він дуже красивий. и ну, он может, ну, если я научусь, то могу заступиться за себя. И вот мне понравилось, я стал заниматься 7 лет, папа приводил меня, и я стал тренироваться больше и больше. Тренер стал возить на соревнования, я выигрывал. Ну, бувало, що і проігрувала. Потім тренер мене возив і на чемпіонат України по тайландському боксу, Я зайняв призове місце, і от по кікбоксингу мене звозили, і я виграв. Перед важливим виступом юний спортсмен хвилювався, що є природнім, але сильні та сміливі переборюють свої переживання. Немножко Німно ну, Коли я вийшов на ринг, я себе сказав, Да что мені тебе бояться? Я много тренувався, вийду і виграю тебе. Я собрал волю кулак, вийшов і розбомбив його. Володимир Полівиков відзначив певні якості у свого вихованця, які допомогли йому дістати перемогу. Я заметив как тренер. Олександр. Якщо він самому сопернику в прошлом програм. То он будет этим соперником очень сильно мотивирован и как бы тренироваться в полтора-два раза больше, чтобы потом его и выиграть. Что он уже и как бы, доказывал. То есть он уже выиграл тех соперников, которые он раньше проигрывал. Самое простое это тренироваться и слушать тренера. Тренироваться, еще раз, тренироваться. Лежа на, на диване, скажем так, ничего не будет. Надо приходить в зал. не бояться і пробують свої сили в такому віді спорту, як талантський бокс. Старший вихованець секції тайландського боксу Василь Сорокін зараз перебуває в Хорватії на міжнародному чемпіонаті Європи з тайландського боксу. Дійшов до півфіналу, поборовши суперника із Франції. Зараз готується до бою із білорусом. На початку листопада Василь має повернутися до Лозової. Сподіваємося, з перемогою. Тож бажаємо нашим юним спортсменам нових звершень і перемог і не зупинятися на досягнутому. I don't know.